Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Потім дайте нам, будь ласка.
Друзі, розпочинаємо перший поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. У нас саме дев'ятий тур.
Розігрують. Тут у нас Курпита. Курпита далі. Давав він далі на жорст, жорстко, проте не жорстоко. Різні речі. І вони це розуміють. Зараз може бути небезпечно. Удар по воротам. Трухан рятує свою команду після удару небезпечний, по небезпечним моментам рівна гра. А, тому зараз можна... Федотов, Федотов б'є по воротам, але Трухан на місці. Старовойтовим, але підстрахував голкіпера десятий номер і тут забиває. Все ж таки забивають козаки. Розігрують. Розігрують і зараз може бути небезпечно. Вихід віч-навіч, удар по воротах. Так, нагадаю вам, склад команд після цієї атаки. Тут, ух, який підкат від одинадцятого, від Демчука. Якщо вони хочуть зберегти прописку в Голд-дивізіоні. І забивають, поки я це говорив, забиває в нас козаки Юнайтед.
Ну що, маркети в атаці. Ох, який може бути красивий гол! Але ж поперечина рятує, чи поперечина, чи е, Грива вибиває прямо з а п'ятого польового вже присутні у господарів цього поля. Зараз може небезпечно. Вихід віч-навіч. сімнадцятий номер не забиває. Грива Сергій. Федотова. Федотов повертає на Ветренюка. Федотов в центрі розігруючий. Знову на Витр... Федюка. Удар. Треба бити! Забивати! І забиває в нас одинадцятий номер. В нас Демчук Роман. Передача ліворуч має бути. Ні, не йде. Передача ліворуч. Передача праворуч на Демчука. Удар по воротам, Демчук забиває і робить дубль. І три два. І після цього е, бере тайм-аут команда Market Master. В цьому матчі після, е, після того, як три нуль вони програвали. Проте я впевнений, що вони хочуть максимальний результат, але тут забивають козаки. Куліш Володимир відзначається на тридцять дев'ятій хвилині матчу і знову збільшує перевагу до двох м'ячів. Ну, давайте дивитись, <clears throat> чи вдасться зараз це зробити майстрам, але, на жаль, для них знову вони знову пропускають і відзначаються козаки, і забиває п'ять секунд, удар по воротах, але блокують захисники. І завершується в нас цей матч. Ми вітаємо команду Козаки, Козаки Юнайтед з перемогою з рахунком п'ять два. А Market Master, в них ще все попереду, я в цьому впевнений. А цей матч для вас коментував Владислав Ващенко. Дякуємо за увагу. За